Привіт! А зараз у нас урок української мови. Давай дістанемо все, що нам потрібно. А саме книжка «Українська мова та читання», частина один, зошит в косу лінію і ручка. На попередньому уроці ми вивчали апостроф і правило вживання апострофа. Давайте повторимо це правило. Читай разом зі мною. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р перед Я, Ю, Є, Й. Букви перед апострофом позначають тверді, приголосні звуки. А зараз я перевірю, як ви запам'ятали це правило. Я буду показувати вам слова. Якщо, на вашу думку, там потрібно поставити апостроф, плескайте в долоні, а якщо ні, розводьте руки в сторони. М'ята. Якщо плеснув в долоні, молодець, тому що в цьому слові потрібно ставити апостроф. Моря. Тут ми апостроф не ставимо, того що звук перед апострофом рі м'який. Пір'я. Плескаємо в долоні, тому що тут потрібно ставити апостроф. В'ють. Плескаємо в долоні, тут також ставиться апостроф. Правило повторили, а зараз розгорніть свої робочі зошити і запишіть число «Класна робота». Не забувайте відступити рядочок після своєї домашньої роботи. Зараз в нас каліграфічна хвилинка. Спишіть букву сполучення сли, св, со. Зверніть увагу, як з'єднані ці букви. Розгорніть підручник на сторінці чотирнадцять. Зараз ми з вами розгадаємо загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, хоч сама завжди мовчу. Що це таке? Правильна відповідь – книга. Діти, давайте з цим словом ми складемо речення. Наприклад, я прочитав цікаву книгу. Або я люблю читати книги. Складіть своє речення і запишіть в зошит. Діти, сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про наголос і будемо вчитися правильно наголошувати слова. Прочитайте в підручнику, що таке наголос. Це виділення звука, складу у слові посиленням голосу. Значок над літерою позначає наголошений звук. Виконаємо разом вправу два. Запишіть з нового рядочка посередині слово «вправа» і перепишіть виділені слова з цієї вправи. Переписали, а зараз поставимо наголос. Перше слово «сховище». Поділимо його на склади. Сховище.
Ще. Промовили це слово вголос. Сховище. То на який склад падає наголос? Перший, другий чи третій? Сховище. На перший. Над звуком О поставимо наголос. Наступне слово будинок. Який тут звук наголошений? Звук И. Це другий склад. Бу-ди-нок. Поставили наголос. Тепер поставте відео на паузу і в інших словах спробуйте поставити наголос самостійно. Не забувайте вимовляти це слово вголос. Це вам допоможе правильно поставити наголос. Зараз з нового рядочка посередині рядка пишемо слово вправа три. В цій вправі нам потрібно записати віршовані рядки, додаючи слова з довідки. Давайте прочитаємо слова з довідки, але зверніть увагу, де стоїть наголос. Читання, ручки. Поставте відео на паузу і виконайте вправу. У портфелі в нас книжки, пенали, зошити й... Що ми поставимо замість знаку питання? Ручки. У кожного з нас є бажання виразне слухати читання. Четверту вправу ми виконаємо усно. Ану відгадайте загадку. Паперовий кораблик щодня перевозить для учнів знання. Після плавання цей корабель повертається в рідний портфель. Що може перевозити знання, бути паперовим і носитися в портфелику? Правильна відповідь – книга. А зараз самостійно прочитай вголос загадку. Потренуйся у правильному вимовлянні виділених слів. Вправа п'ять – це ваше домашнє завдання. У цій вправі потрібно записати спочатку слова, у яких наголошений перший склад, потім другий, а далі третій, і позначити наголос у словах. І так, нам потрібно записати слова, у яких наголошений перший склад. Дивимося перше слово. Завдання. Який то склад наголошений? Поділимо це слово на склади. Завдання. Наголошений другий склад. Отже, це слово першим ми не пишемо. Дітки, я думаю, що ви вже зрозуміли, як виконувати цю вправу, тому можете вже починати. Наш урок уже завершується. Давайте ще раз пригадаємо, що ми вивчили на сьогоднішньому уроці. Так, ми вивчили, що таке наголос, і вчилися правильно наголошувати слова. Надіюсь, урок вам сподобався. До зустрічі!